Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог добрий в вашому житті. Бог великий посеред бурі, яку ви сьогодні проходите. І Бог сьогодні поруч, коли вам неймовірно важко, складно, коли ви хворієте, у нього достатньо сили сьогодні, і Він може все змінити в вашому житті. Тому Бог нам сьогодні дає певні поради, як проходити свої долини і свої виклики, і Бог підбадьорює нас покладатися на Нього. Амінь. Покладатися завжди на Нього. Міркую сьогодні про комфортне християнство, міркую про наших братів, сестер, які, коли був Радянський Союз, вони йшли в в'язниці, їх вбивали, їх відправляли в ссилки, вони були в ссилках за віру, за служіння, за хрещення, за хліболамання, за те, що звершували спомин, за те, що вінчали, за те, що жили як віруючі люди, їх відправляли туди на північ, в в'язниці, в ссилки, і вони там в лісах, в тайгах потім гинули. Захоплююсь вірою цих людей. І сьогодні думаю про те, щоб моє християнство, воно не стало комфортним. Про що я маю на увазі? Я маю на увазі про те, що сьогодні є така велика спокуса іти за Господом без Христа. Ось не брати те, що Бог нам дає як мій хрест або мою відповідальність, моє покликання, моє завдання, моє служіння, моя місія. І Бог хоче, щоб я брав те, що Він запланував на моє життя, і йшов за ним, або йшов з ним, виконуючи те, що Бог мені наказав, або те, що Бог задумав по відношенню до мене. І така є велика спокуса жити комфортним, таким теплим християнством. Воно не подобається Богу, тому Господь говорить, якщо б ти був гарячим або холодним, але ти теплий, теплий. І мені це не подобається. Він говорить там жорсткі речі. Він говорить, ізблюю, виблюю, я вивергну тебе з уст моїх. Богу не подобається таке християнство. Християнство без посвяти, благодать без покаяння. Богу не подобається таке християнство, коли ми граємось в християн, коли ми ідемо за Ним, але свій хрест нести не хочемо. Ми його викинули, ми від нього відмовились, ми зреклися свого хреста. Да, за Господом ми йдемо, але не хочемо брати свій хрест. Сьогодні така велика спокуса. Багато людей беруть хрест і йдуть за Господом. Слава Господу за вас. Є люди, які взагалі за Господом не йдуть. А є люди, які йдуть за Господом, вони відвідують церкви, богослужіння, вони називають себе християнами, називають навіть себе служителями. Але вони не беруть свій хрест. Вони просто від нього відмовились. І завжди буде спокуса відмовитись. Як Господь розмовляв з Єремією, і він міг відмовитись від свого хреста. Як Мойсей міг відмовитись. Вони відмовлялися, але слава Господу, що Бог працював з їхнім серцем, і вони війшли в свою місію, в своє покликання. Як Бог працював з Іоною та з іншими героями, Гідеоном, або приклад Ісус для нас. Друзі, сьогодні ми не повинні шукати комфортного християнства. Взагалі йти за Господом – це посвята, це жертовність. І Господь нам про це говорить, і Він показав нам своїм життям. Тому, друзі, сьогодні Ісус для нас приклад, як покладати себе, і як жити, і які наші цінності, і які наші пріоритети, і на що ми повинні бути готові заради Божого і заради Бога. Допоможе нам Господь. Амінь.